Вітаю вас, брати, сестри, гості нашої громади, світлим іменем Господа нашого Ісуса Христа. І на початку нашої п'ятихвилинки здоров'я я прочитаю зі Слова Божого. Він очеретини надломленої не доломить, і гнота догасаючого не погасить. Чули, мабуть, всі таку фразу, що здорове тіло і в ньому є здоровий дух. Це вже така стара приказка, напевно, всі її чули, і існують, на жаль, існують захворювання, які можуть бути основною причиною депресивного розладу. Ми вже з вами починали тему цієї депресії, раніше ми про це говорили, сьогодні трошки продовжимо саме про такі от захворювання, які можуть до неї приводити. Не всі люди, які страдають на ці захворювання, можуть мати схильність до депресії, але ризик у них все ж таки зростає. Серед серцево-судинних захворювань слід особливо виділити інфаркт міокарду, це близько 35% людей, які перенесли серцевий напад, згодом можуть страждати на депресію. І відразу після перенесеного інсульту цей стан розвивався у 50% хворих. При хронічному порушенні мозкового кровообігу, що, до прикладу, розвивається на тлі атеросклерозу, ризик депресії також зростає. Слід також звернути увагу і на інфекційні захворювання, такі як бруцельоз, ВІЛ, інфекція, епідемічний енцефаліт, гепатит, хвороба Лайма, туберкульоз. Людина може навіть не підозрювати в себе наявність таких інфекцій. І тому обов'язково, якщо людина вже довготривалий час страждає на такий депресивний розлад і він важко піддається лікуванню, слід провести обстеження, щоб виключити такі перелічені захворювання. Нерідко також цей психічний розлад депресивний може розвиватися і на тлі ендокринологічних порушень, про які теж людина може, на жаль, не знати. При гіпотиреозі, зниження функції щитовидної залози, ризик становить 40%. Гіпертиреоз – це навпаки підвищення функції щитовидної залози, ризик 31%. Цукровий діабет – ризик 24%. Деякі неврологічні захворювання теж мають таку підвищену групу ризику, як епілепсія, мігрень, розсіяний склероз та інші. Ймовірною причиною депресії також може бути дефіцит вітамінів групи В, таких як В1, В6, В9, це фолієва кислота, В12, ПП, а також тривалий прийом деяких лікарських препаратів, анальгетиків, знеболюючих, антибіотиків, таких, що впливають на роботу шлунково-кишкового тракту, як церукал, ранітидин, циметидин. Також Вибачаю, снодійних і противогрибкових препаратів та інших. До групи ризику також слід віднести людей, які довго вживають алкоголь, наркотичні речовини, працюють із токсичними речовинами без належних засобів захисту, наприклад, важкі метали, ртуть або свинець та інсектицидами. Мозок цих людей постійно піддається токсичному впливу, що призводить до порушення вироблення речовин, необхідних для нормальної передачі нервових імпульсів. Турбота про свій організм і послідовність у дотриманні принципів здоров'я слугуватимуть гарним методом профілактики в розвитку депресивного розладу. Якщо у вас в родині хтось страждає на цей депресивний розлад через тілесну недугу, докладіть, будь ласка, усіх зусиль, щоб його стан покращився. Надихайте цього страждальця, цю людину, яка страждає цим розладом, дивитися не на власну слабкість, не на обставини, що склалися, а на всесильного нашого Бога. Якщо ж ви залишились на самоті та страждаєте від відчуття безнадійності, пам'ятайте, що у вас є співчутливий Спаситель, котрий любить вас. Христос ніколи не залишить страдника, адже, як говорить Писання, надламаної тростини він не доламає і тліючого гнота не згасить. Матвія 12:20. Божих вам благословінь, бережіть себе і гарної суботи.